Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось тримай ти її, посміхайся і рости. Доброго ранку всім, всім, всім! Я дуже рада всіх вас вітати. Ой, кого ми зустріли у нас на майданчику? Та це ж ведмежатко. Щось він засумував, мабуть, знов щось трапилось. Давайте послухаємо його.
Доброго ранку, друзі! Ви знаєте, я сьогодні грав біля дороги з м'ячиком, і він раптом викотився на дорогу. Я так здивувався, їхала машина і розчавила його.
Ой, яка неприємна історія. Дітки, хіба можна гратися на дорозі? Ні, Мишко, ні, не можна. А що їздять по дорозі? Так, по дорозі їздять машини, і не можна гря- гратися біля дороги. Дітки, а скажіть мені, а люди можуть ходити там, де їздять машини? Ні. Люди ходять по доріжкам, які називаються тротуарами.
Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини, тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару.
Діти, запам'ятайте, можна ходити тільки по тротуарам. А якщо нам потрібно перейти дорогу? Є місце, де на асфальті намальовані білі смужки. Це перехід для пішоходів.
Пішохідний перехід, схожий він на зебру дуже. Ти дорогу переходь по тим смужкам, друже.
Запам'ятайте, потрібно шукати на вулиці, де намальовані ці білі смужки, і тільки тоді переходити дорогу. Малята, а скажіть мені, як машини їздять? Ми з вами грали в рухливу гру. Автомобіль, пам'ятаєте, дуже швидко, правильно, машини їздять дуже швидко. А щоб вони зупинилися, для цього є світлофор, який має три ока. І давайте розглянемо, якого вони кольору.
Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе, він дорогу перейти, без лихих пригод в путі, блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти, дуже раді я і ти.
Ведмедику, ти зрозумів, що гратися біля дороги дуже небезпечно?
Так, я все зрозумів, що дуже швидко мчать машини, що необхідно стежити за кольорами світлофора. Слід шукати смужки, що намальовані на землі для переходу через вулицю. Ніколи не грати біля до- дороги, щоб не трапилось біди.
Сьогодні малята все теж запам'ятали, всі правила. Шановні батьки, а ви можете вдома з дітьми пограти в таку гру, викласти пішохідний перехід з білих смужок і навчити дітей, як переходити дорогу. Якщо ви піднімете круг зеленого кольору, то тоді дітки можуть переходити. А коли ви піднімете круг червоного кольору, дітки зупиняються і чекають, коли проїдуть машини. Грайтеся, навчайтеся, бережіть себе. До нових зустрічей!